Здравствуйте, мене звати Точка Собі, я навчу вас сьогодні працювати з Google Формою. Ось, спочатку Google прогрузиться. Даємо назву темі опитування питань. Перше питання. Тут пояснення додаткове. Тут варіанти, які можуть бути, яке може бути це питання, оберемо текст. Обов'язкове питання. Тепер можна редагувати, копіювати, видаляти. Вигляд. Тут різне. Продовжуємо. Додаємо ще одне питання. Так. Так, текст. Знову текст. Тут додавати різні. Видаляємо. Тут можна додати різні моменти тексту. Ага. Дату, час, масштаби, відео, зображення, наприклад, зображення. Треба перетягувати. Ну добре, без цього, але це також можливо. Можна редагувати, можна редагуємо. Будемо це обов'язково також питання.
Сайт відповідь. М, Далі, далі, зараз, зараз. Далі. Тему, а от тему. А ось змінити тему. Можна вибрати таку цікавеньку от оформлення. Ну що я під. Ось так. Ух ти, ми можемо зараз відповідаємо на запитання. Так. Ось ми надсилаємо. Надсилаємо. Ось відповіді. Ось підсумок відповіді. Тут переглядаються відповіді, які надсилаються. Ось мої відповіді. Ну що ж, сьогодні ви подивилися, як треба робити в Google Формі. До побачення.